Друзі, всіх вітаю, з вами компанія AVERS. Пропоную до вашого перегляду наше невеличке доопрацювання легендарного представника Сполучених Штатів, це Chevrolet Tahoe. Отже, що ми зробили з даним авто? Замість звичайних сидінь, другого ряду сидінь, ми встановили комфортабельні розкошні сидіння від Mercedes S222. Наші фахівці виготовили унікальну консоль між сидіннями та оздобили її натуральною шкірою. Також сидіння було оздоблено натуральною шкірою в колір та структуру основних сидінь та основного матеріалу автомобілю. Інтегрували пульт керування сидінням в обшивку в карту дверей. Так воно виглядає. Тут у нас є вентиляція сидінь, подогрів сидінь та пам'ять в трьох положеннях. Тепер в цьому авто можна з комфортом пересуватися в місті та поза містом. Тож, друзі, кому сподобалось наше доопрацювання даного авто, прошу заходьте до нас на наші сторінки в соцмережах та підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і заходьте на нас в гості. У нас дуже багато пропозицій саме для вас і для вашого авто. З вами AVERS. Слава Україні!